Хорольський молококонсервний комбінат дитячих продуктів – одне з найбільших підприємств на Полтавщині. Нині тут працює триста сорок працівників. Його прибутки сягають мільйонів гривень. За часів незалежності України на комбінаті неодноразово змінювався власник. Були навіть і російські інвестори. Наприкінці минулого року підприємство піддалося черговому рейдерському захвату, кажуть працівники. Замість публічного акціонерного товариства створили товариство з обмеженою відповідальністю. Нові власники на зустріч із головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким та першим заступником голови адміністрації Андрієм Пісоцьким не з'явилися. Замість себе прислали начальника фінансового відділу комбінату Юрія Гулінцова. За його словами, підприємство працює як і раніше.
Товариство, да, Хорольський завод дитячого харчування, воно розпочало е, свою діяльність з першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Весь персонал, який знаходився в штаті е, публічного акціонерного товариства, він в повному складі, крім там незначної кількості очисних споруд там і сантехдільниці, да, перейшли в штат нової юридичної особи.
А от самі працівники розказують зовсім протилежне.
Чим це все було визвано, цей весь бунт? Почали визивати всіх керівників служб і пропонувати їм зменшити кількість працюючих на тридцять процентів. Дана була вказівка: або на тридцять процентів зменшуйте кількість працівників, або зменшуйте фонд заробітної плати. Говориться, що треба зробити мінімізацію затрат, щоб більший був прибуток і все.
Крім того, комбінатівці не розуміють, що на території їхнього підприємства роблять до двохсот озброєних чоловіків у формі. Їх уже між собою називають «зеленими чоловічками». Навіть нардепа всередину не пустили.
Вони побили стіни, дещо могли обдерли. Так як у них є зброя, вони стріляють прямо в двері пластикові, вони всі пробиті, видно, як вони пробиті. Тобто люди, бажа... люди бояться там навіть проходити. Отаке відбувається у нас на підприємстві. Всі люди залякані. Я вам ще раз чітко це говорю. Всі люди залякані виходити на робочі місця.
А от міську владу найбільше турбує стан очисних споруд. До цього року вони були на балансі комбінату. Нові ж власники від них відмовилися, як від зайвого баласту.
Місто Хорол і молочно-консервний завод, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят використовує ці, ці очисні. І на сьогоднішній день, якщо вони призупиняться і не будуть виконувати ті функції, що повинні виконувати по очистці як фекалій молокозаводу, так і, і міста, то в нас буде екологічна катастрофа.
Імена нових власників комбінату керівники області так і не дізналися, проте остаточно визначилися з подальшими діями.
На даний момент громаду турбує їхня доля в майбутньому і доля підприємства як такового. Якими діями було вчинено Е, Його чи то перереєстрацію, чи то без зборів акціонерів, наскільки в мене є інформація, заведення нового керівника, от нам оце треба і зараз вияснити.
Ми зрозуміли те, що на сьогоднішній день зборний колектив, який працює на комбінаті, ми сьогодні зрозуміли, що там знаходяться люди, які не ідентифіковані. Ми сьогодні зрозуміли, що керівництво, яке сьогодні знаходиться на підприємстві, не знаходить спільної мови ні з керівництвом району, ні з кер-, ні з трудовим колективом, ні з профспілками. У нас разом з обласною радою буде спільна комісія, яка буде розбиратися в цій справі. Тому і обласна рада, і обласна адміністрація в першу чергу відстоюють інтереси людей, які працюють на цьому підприємстві, і ми разом з ними будемо вирішувати ті проблеми, які сьогодні склалися на цьому комбінаті.